Киянин, якого ще за життя називали батьком гелікоптерів. Студент ка пе і, винаходами якого користуються американські президенти. Українець, що здійснив революцію в авіабудуванні. Винахідник, якого росіяни нахабно називають своїм. Усе це про Ігоря Сікорського, генія, ім'я якого носить Київська політехніка. У російськомовній Вікіпедії Ігоря Сікорського називають російським та американським авіаконструктором, хоч народився винахідник у Києві. А свої перші літаки він сконструював, навчаючись на механічному факультеті Київської політехніки, до якої вступив після навчання у Парижській технічній школі.
К П І вже в ті часи був провідним технічним учбовим закладом. Він захопився авіацією. У нього була ще дитяча мрія. В дитинстві він захопився ідеєю Леонардо да Вінчі, так званого гелікоптера, вертикально злітаючого апарата, і почав будувати перші гелікоптери.
До тисяча дев'ятсот десятого року Сікорський зібрав два прототипи гвинтокрилів, та жоден не злетів.
Перше з суден відмовилось відриватись від землі, а друге могло підняти себе, але відмовилося піднімати мене.
Авіаконструктор поставив на паузу свою мрію про вертикальний політ, але будувати літаки не перестав. У Києві він збудував шість моделей літаків. На сконструйованому власноруч С п'ять склав іспит на звання пілота. А на літаку власної конструкції С шість установив світовий рекорд – швидкість польоту сто одинадцять кілометрів на годину. Пізніше вже на Росії створив перший у світі чотиримоторний літак. Та за кілька років тисяча дев'ятсот сімнадцятого почалася кривава більшовицька революція.
Сікорський сам по собі своєю натурою він не прийняв ці революції, він не перейшов ні на одну сторону.
Сікорський емігрував спочатку до Франції, а потім до С Ш А. За океаном він повернувся до мрії будувати гелікоптери і заснував власну компанію Sikorsky Aircraft. У вересні тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року власноруч підняв у повітря гелікоптер, а через три роки оновлена версія пішла у серійне виробництво.
Через тридцять років після спроби київської підняти в повітря свій гелікоптер, в Америці це йому вдалося зробити. І він створив, значить, класичну так звану схему гелікоптера, запустив його вперше у світі в масове серійне виробництво.
Відтоді компанія Sikorsky Aircraft створила півсотні моделей гвинтокрилів різного призначення. Ними користуються і американські президенти. А в українському небі його легендарні «Блек Гоки» сьогодні допомагають виконувати бойові завдання українським військовим ГУР. А рятувальні Sea King Сікорського стоять на озброєнні наших В М С. До речі, сам Ігор Іванович головною місією своїх гвинтокрилів вважав порятунок життя.
Я завжди вважав, що вертоліт стане видатним засобом для найрізноманітніших місій із порятунку життя.
Сикорский – это знаковая личность, потому что он был инженером. Надо учить инженеров, которые бы вдохновлялись своими предшественниками, которые должны быть увековечены.
Тому в Київській політехніці, ось тут, у залі вченої ради, за підтримки випускників установили пам'ятний бюст Київському політехнікові, який сто одинадцять років тому підняв у небо свій перший літак містеру гелікоптеру Ігорю Сікорському, який, до слова, попри зазіхання росіян, вважав себе українцем.
Мій рід, який походить із села на Київщині, де мій дід і прадід були священниками, є чисто українського походження.
Інна Кобець, Роман Крюков, спеціально для ка пе і Медіа.